Патріотична люстрація народним методом у неодностайному Маріуполі. Люди на вулиці несподівано одностайно відповіли адепту Новоросії. Його спершу трохи пом'яли, але міліціонери втрутилися і до непоправного, на щастя, справа не дійшла. Натомість сепаратист своїх симпатій вже не приховував, відповідно, і місцеві жителі стримуватись у словах не стали. І саме сьогодні, вперше від початку вересня, Україну із самохідних гаубиць обстріляли з російської території. двадцятого листопада, четвер, до вашої уваги, підсумковий спецкор доби. Атака на станицю Луганську.
Сьогодні було зафіксовано стрільбу з самохідних артилерійських установок з боку Російської Федерації.
Реактивні снаряди знову почали залітати в Україну через кордон. Саме так напередодні власний професійний день відзначили російські артилеристи. Зброєю і не лише. Сполучені Штати готові відмовитись від попереднього рішення і планують допомогти Україні сучасним озброєнням. Рішення ще немає, але в Кремлі вже паніка. Те, що потрібно українським воїнам, є досхочу.
Они хранятся в идеальнейших условиях. Ежедневно, ежеминутно проводится запись температуры и влаги.
Теплий одяг, буржуйки, шапки – їх на складах сила селена, але відправляти амуніцію на передову ніхто не квапиться. На всьому величезний держрезервний замок. Вибух у Харкові близько сьомої вечора. Там здійнялась у повітря трансформаторна підстанція просто за крок від військового шпиталю. Потерпілих нібито немає. На місці тепер працюють слідчі, але речник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на власній сторінці у Фейсбуці вже написав, що це міг бути теракт. Аліна Цибова тепер працює просто на місці події. Маємо сателітний міст із Харковом. Аліно, я вітаю вас. Яка остання інформація? Чи дійсно минулося без загиблих і, можливо, вже є перші підозрювані?
Сашо, добрий вечір. На жаль, подробиці досі не дуже багато. Єдине, що відомо, що вибухнуло у самому центрі міста, в кількох метрах від військового шпиталю. Цю інформацію нам вже підтвердили у харківській міліції. Сталося це близько шостої вечора. За попередньою інформацією, вибухнула електропідстанція, яка знаходиться просто впритул із військовим шпиталем. І випадково чи ні вона вибухнула, саме це зараз і мають з'ясувати слідчі.
Проводиться обстеження території прилеглої, постраждалих немає. Взагалі світло є, постраждалих немає, все працює в штатному режимі.
Очевидці кажуть, що вибух був такої сили, що його чули відразу у кількох районах міста, у будинку, який знаходиться просто навпроти підстанції. Від вибуху повилітали шибки. Сама вулиця Тринклера, на якій і стався вибух, зараз очеплена, перекрито рух транспорту і на кількох сусідніх вулицях. Зараз там працюють рятувальники, слідчі прокуратури та О С Б У. За попередніми даними, постраждалих дійсно немає. Це вже другий потужний вибух у Харкові за останній місяць. Минулого разу вибухнула у пабі стіна, власники якого допомагають українським бійцям. Тоді постраждали тринадцятеро людей, а у самому пабі слідчі знайшли рештки саморобного вибухового пристрою. Всі версії сьогоднішнього вибуху ми зараз намагаємося з'ясувати, і як щойно стало відомо, правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження, але не за статтею теракт, а за статтею навмисне пошкодження майна. Ще більше подробиць у наступних випусках новин. Сашо.
Аліно, дуже дякую. У Харкові надвечір біля місцевого військового шпиталю стався вибух. На місці працює оперативно-слідча група, але багато що вказує на те, що це була ретельно спланована терористична атака. Хоча офіційно такого визначення правоохоронці дотепер не дали. Аліна Цибова щойно розповідала саме про такий розвиток сюжету. Обстріл з-за кордону на станицю Луганську впали снаряди, які випустили зі своєї федеративної території російські артилеристи. За інформацією штабу АТО, це перший від моменту підписання мінських домовленостей обстріл позицій українських силовиків із території Росії. Снаряди зруйнували бліндаж на одному з блокпостів. Тривав обстріл, каже Світлана Фечун, близько п'яти годин.
Стараемся удерживать позицию, ее никто сдавать не будет. Вот, вы слышите. Давайте, давайте. Не-не-не, давайте, в блиндаж, в блиндаж.
Щонайменше три обстріли з боку Російської Федерації зафіксували прикордонники Станично-Луганського району. Вони перші помітили підготовку до атаки і встигли попередити військових, позиції яких розташовані на лінії обстрілу.
Сьогодні було зафіксовано трьома прикордонними нарядами підрозділами Збройних сил артилерійську атаку, а саме стрільбу з самохідних артилерійських установок з боку Російської Федерації. Обстріл продовжився на протязі десь приблизно п'яти годин. Перед початком обстрілу територію України освічували два прожектора.
Прицільним попаданням зруйновано бліндаж на одному з блокпостів. Шматки металевого вагончика, який був вкопаний в землю, розлетілися і зависли на деревах. Частково знищений запас провізії і електрогенератор. Військові лише дивом не постраждали, адже за кілька хвилин перебралися до іншого укриття.
Там можно человека десять было поместить, но там еще ж продукты лежали.
А так, их реальное везение, что не успели, как судьба, знаете, выбежали. Секунд пять и сюда попал снаряд.
Тут, поблизу станиці Луганської, у кількох кілометрах від кордону, військові тримаються як справжні бійці, але скаржаться на нестачу озброєння.
На лысой резине шипы у нас из гильз. Хотя у нас в ангарах, я знаю, точно стоят новые восьмидесятки. А мы на этих гробах ездим, которым уже давным-давно на металлоломе, на переплавке нужно быть.
Рассказывают, что у нас тут все отлично, все хорошо, э, три эшелона обороны, там, короче, все бомба. А мы стоим здесь, понимаете, нас по четыре раза в день обстреливают, а наша артиллерия, например, говорит, что она не достанет в ответку.
Військові з передової передають привіти рідним та слова вдячності волонтерам.
Якщо б не вони, чесно, отут би люди загнулися. Це я вам чесно скажу.
А вот обращаться к руководству.
Спасибо. І обмундирування видаються, і питання. Ну все благодаря їм. Пам'ятник волонтерам. Огромне їм спасибо.
Любимая жена Яна, мама, брат, весь шестьсот седьмой микрорайон, все пацаны всей Украине. Огромный привет, я вас люблю. Слава Украине!
Иночка, Иночка, солнышко, я тебя тоже люблю, вас с Мишенькой. Все будет хорошо.
Військові кажуть, заради рідних не віддадуть ворогу жодного сантиметру української землі. Світлана Фечун, Олексій Деркач, Луганщина, Спецкор два плюс два.
Вибух у Маріуполі. Там на фугасі підірвалося відразу дві машини з військовими, які рухалися колоною в напрямку Павлополя. Є інформація про двох потерпілих, вони вже в лікарні. Медики запевняють, що поранення не тяжкі, для життя бійців загрози немає. Теракт стався просто в межах міста. В одному з прилеглих до місця вибуху будинків вибило шибки. Серед цивільних жителів, кажуть, ніхто не постраждав. Журналістів на місце не пропустили, оскільки оперативники дотепер обстежують дорогу та шукають, чи не залишилося, бува, на трасі інших закладок. Офіційної інформації від штабу АТО дотепер немає. Військові, які були на місці, багато інформації теж не дають, але переконані, на колону полювали.
Но готовились. То есть знали, скорее всего, маршрут движения колонны.
Українські захисники Донецького летовища на бронетехніці виїхали в рейд і добряче пошматували прилеглі до аеропорту розташування бойовиків. Тим часом у самому Донецьку, вочевидь, що наділені більшими повноваженнями очільники терористів заарештували одного з ДНРівських ватажків на прізвисько Гіві. Є інформація, що він нині в Донецькому СІЗО і він там, бо відмовився виконувати накази московських кураторів.
Бойовики і російські найманці перебувають у стані підвищеної бойової готовності і вже не приховують своєї присутності на Донбасі. Як повідомляє Рада нацбезпеки, тільки за останній тиждень державний кордон України перетнули в обох напрямках понад півтисячі людей у військовій формі.
Зокрема, серед показових моментів слід згадати, що у Росії вперше за останні двадцять років Розпочинається призов на строкову службу юнаків з Чечні, які будуть проходити службу за межами своєї республіки. Перша група цих призовників буде направлена саме до Криму.
Гарячими точками в зоні АТО залишаються позиції в районі траси Бахмутка поблизу Пісків та Авдіївки. Артилерія накривала вогнем Донецький аеропорт. Захисники летовища на бронетехніці здійснили рейд та знищили позиції бойовиків у районі спостережної вежі аеропорту. Тим часом у Донецьку свої ж заарештували одного з ватажків терористів так званої Д Н Р на прізвисько Гіві. Як повідомляють ЗМІ з посиланням на інформоване джерело серед бойовиків, Гіві затримали свої за величезні втрати під час численних невдалих спроб штурму аеропорту. Жителі окупованих територій потерпають від голоду. За даними громадських активістів, на півдні Луганщини дефіцит усіх продуктів, навіть хліба. Самопроголошені керівники міст безпорадні. Вони нарешті змогли порахувати: щоб виплатити тридцяти тисячам пенсіонерів хоча б по п'ятсот гривень, потрібно п'ятнадцять мільйонів.
Мы посчитали, получилось пятнадцать миллионов. Для нас эта сумма, вообще мы ее не представляем.
Тому людям пропонують працювати безкоштовно.
С сорок первого года никто не получал заработных плат. Вдумайтесь, по пятьдесят третий год. Люди работали за идею, за свою страну, за то, чтобы как-то что-то сделать.
На Донеччині почалися голодні бунти. Проти псевдовлади виступають ті, хто на початку року підтримував сепаратизм під російськими прапорами.
Наши дети недостойны еды. Поняли? За что мы воюем? Я собиралась в Д Н Р. За что? Захарченко, пожалуйста, отдай нам наши деньги. Накорми наших детей, хотя бы уже гуманитаркой нам ее не дают.
Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, два плюс два.
Російські бойовики та сепаратисти намагаються прорвати позиції наших військових на виїздах із Луганщини. За останні дні значно посилились обстріли з боку ворога. Працюють снайпери та важка артилерія. До того ж, за свідченнями мирних жителів, із боку російського Ростова-на-Дону постійно заходять колони важкої техніки. Наші хлопці, які безперервно тримають оборону під ворожими кулями, певні, готується наступ. Із передової репортаж Івана Гребенюка.
Не хвилини, години безперервних обстрілів. З кожним днем усе інтенсивніше. Ворог нахабніє і наступає. Цю стратегічну для України позицію наші хлопці тримають уже четвертий місяць. Це один з найнебезпечніших блокпостів. Перші ворожі засідки наші військові виявляли усього за сотні метрів звідси. От і сьогодні ворог не дає ні хвилини перепочинку.
У нас погода міняється, або градик прилетить, або міномети б'ють, З С стріляють.
Снайпери постійно?
І снайпери так. Сьогодні должен працювати, якраз сонечко, хорошо їм.
Втомлені, але настрою і настрою не гублять. Наші хлопці, яких практично постійно намагаються взяти в оточення, дають відсіч ворогу.
У нас пока Э, Морально-боевой дух на высоте, так скажем, взять можно, но они охренеют до тех пор, пока они ее возьмут.
Хоча новини, які приносить і наша розвідка, і жителі з найближчих сіл, не можуть не насторожувати. Неподалік ворог концентрує і нарощує сили. Підкріплення постійно надходить з російського Ростова-на-Дону.
Вони по зеленках прориваються. Я ж кажу, останню неділю велика активність їхня, ну, якби виросла. Дуже багато техніки понастягували. Т дев'яносто, починаючи, кінчаючи тентованими КАМАЗами, з пушками, з гаубицями. Тобто там дуже велика розвивається їхня це. І всі з Ростова-на-Дону. Техніка вся йде іменно з Ростова-на-Дону.
По суті, свіжий приклад того, з чим щодня доводиться стикатися нашим хлопцям. Цей Б Т Р буквально щойно евакуювали з однієї з найгарячіших точок. Те, що боротися доводиться не з сепаратистами, а зі справжніми професійними військами, наші хлопці не сумніваються, враховуючи і те, куди саме цілив ворог. З першого разу прямісінько в мотор. Б Т Р разом з речами вигорів вщент. Екіпажу вдалося врятуватися. Хлопці з евакуаційної бригади розповідають, ворог гатить навіть по техніці з пораненими.
Ближче починають підходити наглеть. Вилазять з кущів і стріляють з мух, там, з Р П Г.
Такі нині будні на передовій. Ось черговий екіпаж виїжджає на бойове чергування. Хлопці не жаліються, хоча й не приховують, було б легше, якби мали тепловізори, більше рацій та хоча б кілька планшетів для координації.
Як кажеться, ми уїжджаємо, обіцяємо вернутися. Все, всім привіт! Сказав один герой одного мультика.
З Донеччини Іван Гребенюк, Ігор Сірий та Олександр Зазимко. Спецкор два плюс два.
Загибель п'ятьох військових на тридцять другому блокпості в Луганській області буде розслідувати Генеральна прокуратура України. Слідчі ГПУ визнали, у період з другого по двадцять сьоме жовтня більше сотні військовослужбовців Національної гвардії та Збройних сил України, які тримали власне оборону на тридцять другому блоці поблизу селища Сміле Луганської області, таки були оточені бойовиками та перебували під постійним вогнем терористів. Зокрема, у Генпрокуратурі підтверджують, командування сил АТО погано забезпечило блокпост боєприпасами, водою та їжею. Це, обіцяють, також стане предметом розслідування.
Криминальное провадження відкрито по факту уже нападения на блокпост, окружения его и не принятия надлежащих мер командованием, что до надання помощи, во-первых, бойцам блокпоста, во-вторых, неналежная организация отхода с блокпоста, что повлекло гибель солдат. Есть у нас потенциальные подозреваемые, но мы их называть не можем сейчас.
Загублені під Волновахою до українських військових на одній з південних ділянок зони АТО не можуть дістатися волонтери. Хлопці геть не розуміють, де базуються їхні бойові побратими, та мають чіткий і конкретний наказ. Навіть у відповідь на атаки та обстріли з боку бойовиків вогонь не відкривати. Але вони й далі утримують позиції на відстані менше ніж три десятки кілометрів від Донецька. Загублені поміж териконів та полів Донецької області українські блокпости відвідала Наталя Нагорна.
Сено было, выпалило.
Скидами попало, да.
Вон заборы повыбивало. Вот.
Цей хутор вже військова частина. Він не фігурує у карті АТО, але тут воюють солдати.
Волонтеры сюда не сильно заезжают. У нас на днях двухсотый был.
Їх друг загинув чотири дні тому. Офіційна інформація від АТО в той день – в секторі М. Всі живі.
Это дерево, это посекло, мина упала. Вон, покажи бронежилет, что от него осталось.
Солдату Володимиру пощастило, міна влучила в бронік, але сам він живий.
Бронік лежав, я був в бліндаже.
Ці краще укомплектовані бійці з батальйону «Київ-два» заїхали провідати побратимів по зброї. Батальйони, які прикривають позиції військових, підтримують передову чим можуть.
Это оптика. Нету у ребят оптики.
Бинокль. Самое главное. Бинокль. Люди на передовой, а у них нету бинокля. Ну так, у них, они никому не надо.
З місцевих тут залишилися хіба що собаки. Всі люди виїхали, тому що по цих будинках відразу видно, що тут іде війна. До сепаратистів тут лише два кілометри. Стріляти по ним зась.
Нам дали приказ такой, командование наше, чтоб мы не стреляли, не открывали огонь. Только уже в разе тогда, когда они подходят впритык до нас.
Там є укриття під железкою. Аеророзвідка вела зйомку. Тобто вони виходять з-під железки, отработали і уходять назад. Железку, як правило, ми не трогаємо.
А чому?
Приказ.
Это ж бизнес, а бизнес трогать на войне нельзя. Как это? Богатые люди потеряют деньги. Железная дорога перевозит товары с Донецка в Мариуполь, Мариуполь, Донецк.
Військові повідомляють, поруч ще одна позиція, яка потребує допомоги. Її добровольці намагаються знайти, блукаючи просілковими дорогами.
Там все пари в шоке. Думают, что, что за это самое?
Везуть допомогу на власний ризик. Інформації про те, кому належить сьогодні те чи інше село, розвідка не дає.
Мы выезжаем как раз посередине нейтральной зоны, получается. Ну, если бы туда въехали, мы бы попали как раз по центру. Слева наши стоят села, в начале села, а справа террористы.
Ну, короче, неизвестно, чей сейчас центр села.
На під'їзді до села гуманітарну місію скасовують. Немає зв'язку зі своїми. Знайти своїх добровольці планують. Переконані, чим частіше українські військові навідуватимуться до напівзахоплених сіл, тим страшніше ворогам. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор два плюс два.
І несподіваний поворот у справі генерал-майора Збройних сил України Віктора Назарова. Його, нагадаю, військова прокуратура обвинувачує в недбалому ставленні до військової служби, що спричинило загибель військово-транспортного Іл сімдесят шість та загибель сорока десантників та дев'яти членів екіпажу. В ексклюзивному інтерв'ю тодішній керівник оперативного штабу АТО заявив, маршрут і підготовка бойового літака, який улітку збили над Луганським аеропортом терористи, з ним не узгоджували. Хто ж керував тією операцією, вже знає Валентина Мудрик.
Третій день він у шпиталі. Сюди потрапив одразу з Генпрокуратури, де йому висунули обвинувачення. Генерал, який чотири місяці командував оперативним штабом АТО, каже, тепер у нього болить серце. Він не винен, бо польотами не керував.
Я, як Назаров, як начальник штабу АТО, до цього взагалі не мав ніякого відношення. Зовсім інші люди керували польотом цього літака, які є льотчиками, льотчиками за фахом. Вони управляли цими літаками і вирішили всі питання, пов'язані де, коли, як, яким чином здійснювати зліт, посадку.
Луганський аеропорт іще навесні оточили терористи. Туди щотижня літаками доправляли військових і продовольство. За словами Назарова, до того, як стався теракт, було проведено близько дев'ятнадцяти успішних рейсів. Усі вони були засекречені навіть від нього.
Я дійсно інформацію про те, яким чином відбувалися польоти, значить, чи були затримки там, чи вони, значить, міняли курси. Цією інформацією я не, не володів і, скажу більше, навіть не намагався її отримувати.
чотирнадцятого червня за наказом Назарова в аеропорт повинні були приземлитися три літаки. Операцію розпочали на світанку. Перший Іл сімдесят шість успішно сідає. Другий терористи збивають із Пе Зе Ер Ка. Третій літак розвертають в штабі АТО. Жодного шансу вижити у всіх сорока дев'ятьох українців, хто був на борту, не було. Терористи цілилися чітко, мов точно знаючи годину і його курс. Навіть тодішній міністр оборони Коваль визнав, інформацію злили найпевніше диспетчери. Генерал Назаров зізнається, цей рейс уперше готували в Києві.
А про цей літак, виходить, ну, мабуть, вже дуже багато людей знало. Незрозуміле втручання в процес е, управління силами і засобами, він був такий перший. До цього часу всі питання вони вирішувались в рамках штабу АТО і тих служб, служб чи службових осіб, яких це безпосередньо стосувалося. Ми знали, що тільки що відповідним чином організовуються якісь заходи.
А хто це робив? Ну, це...
Ну, це, я думаю, питання до керівництва на той час Міністерства оборони.
Проте в Генпрокуратурі вважають, відповісти за загибель літака має саме Назаров.
Суб'єктивну сторону цього злочину зараз досліджує слідство. Чи це була просто недбалість, чи це була неможливість в той момент прийняти.
Його звинувачують у службовій недбалості. Мовляв, генерал дав дозвіл на виліт, хоча не були дотримані всі інструкції, що регламентують порядок таких польотів. Максимальний вирок, який загрожує Назарову – вісім років в'язниці. От цей полковник у запасі Якубець, який колись керував аеромобільними військами, теж певен, уникнути теракту можна було.
Хибні маршрути робляться, розробляються додатковий план, він оприлюднюється відповідним чином, вводиться дезінформація, і потім раптово здійснюється перекид, але в інший час, в іншому місці і так далі. Для цього треба мати досвід, щоб такі робити речі. А, на жаль, у Назарова такого досвіду, він сухопутний генерал.
У мене одночасно в поле зору десятки, десятки ситуацій, які трапляються на різних участках фронту. Я повинен про них всіх пам'ятати. І коли мені там в тому звинуваченні закидають якусь е, службову недбалість, то це взагалі слово не з моєго алфавіта. Я такого слова не знаю.
Наразі слідство наполягає на триманні генерала під вартою. Уже двадцять п'ятого листопада запобіжний захід обиратимуть у Печерському райсуді столиці. Валентина Мудрик, Геннадій Шульга, Спецкор два плюс два.
Тисячі буржуйок, зимових шапок та теплого одягу. Мої колеги вперше потрапили на склади Державного резерву України, де зберігається крам, призначений для надзвичайних випадків. Здавалося б, теперішня війна на Сході саме така історія. Але ті ж буржуйки з шапками і далі лежать на полицях в очікуванні кращого випадку для використання. А солдати на передовій і далі мерзнуть в окопах та бліндажах. Ольга Максимова поцікавилася, хто повинен дати відмашку на розморозку резерву.
Тут же больше проблема именно с бытом. Отопление, вот это, приготовление еды.
Він зігрівається, рубаючи березу. Символ Росії нищать не заради забави. Не замерзнути і не злягти з пневмонією. Із холодами проблем у наших військових побільшало. Тут на передовій, на кожній позиції жодного доброго слова на адресу сучасних обозних.
Никто не привозит, тут рядом что растет, ломаем, рубаем, этим отапливаемся.
Із забезпеченням кому як пощастить, не приховують хлопці. Ось у цьому бліндажі і своя піч. Її змайстрував вояка, у мирному житті вчитель історії.
Глина, кирпичі, воду підігріти, їсти зварити, чаю. Так само у нас і дежуримо тут.
А тут топлять навіть вугіллям.
Так як ми на Луганщині, то угля хватає, угольком притопив і нормально.
На деяких позиціях гріються навпаки біля саморобних буржуйок із гільз.
Можно поставить в блиндаже. Дыма мало, если надо, тягу можно сделать. Ну, по крайней мере, с той стороны ни снайпера, ни корректировщики не бачать.
Усіх військових об'єднує одне – бажання зігрітись і боротьба під українським стягом. Також під українським знаменом і величезна територія складів Державного резерву України. Його розташування секретніше за позиції наших вояків на Донбасі. Уперше зберігачі демонструють добро із засіків ем ен ес. Тут тисячі запакованих у целофан буржуйок.
Сама печка, есть к ней дымоходы, есть кочережечки, есть совочки. То есть абсолютно вся готовая к употреблению.
А ще теплих військових шапок та наметів. Кожна з одинадцяти деталей для збору. Замість того, аби вони гріли українських армійців, їх самих оберігають у тепличних умовах.
Они хранятся в идеальнейших условиях, все контролируется, то есть ежедневно, ежеминутно э, проводятся не замеры, а запись температуры и влаги.
А ще тут є тепла білизна та багато іншого краму. Повне найменування та кількість під грифом «таємно». Із запасами на складах Держрезерву не приховує очільник відомства. Усі представники структур, що боронять інтереси держави на її сході, обізнані. Цього добра вистачить, переконує, аби забезпечити потреби військових.
Представители всех ЦОВов были здесь, да, и были на складах. Они все это пощупали, все увидели и свою потребность обозначили. Да, наша ж э, совершенно простая э, функция. Вот оно есть общее количество, вот есть потребность, это все Как бы всем хватает, мы только оформили документы, которые передали Министерству экономики.
Как долго уже этот вопрос решается?
Ну, это месяц.
Міністерство економічного розвитку мало розробити фінансову документацію, щоби Кабмін ухвалив рішення про передачу запасів зі складів Держрезерву на передову. Із відповіді відомства відомо, що його фахівці вже все підрахували, і тепер Держрезерв має відпустити цінності майже на шістдесят мільйонів гривень. Ось перелік служб, що саме отримують, невідомо, йдеться лише про найменування. Найбільше тридцять одне припадає на потреби ем ве ес, вартість майже тридцять п'ять мільйонів гривень. Станом на сьогодні папери, розроблені економістами, лежать у Мін'юсті. Скільки вже юристам знадобиться часу, щоб документи нарешті потрапили на затвердження Кабміну, невідомо. Ольга Максимова, Сергій Азаренко, Спецкор, два плюс два.
З миру по нитці. Відновити частину будівель у зоні, де триває антитерористична операція, фактично зобов'язали обласні ради по всій країні. Водночас бойовики дедалі більше руйнують будь-які об'єкти соціальної інфраструктури, аж надто школи, дитячі садки та лікарні. Хто і, головне, за які кошти буде відбудовувати зруйноване, у держави поки що єдиної конкретної програми немає. Але вже тепер традиційно, і це очевидно, без допомоги волонтерів справа не піде.
Школа в Лисичанську. Сьогодні тут проводять уроки, на будівлі майже ніяких ознак війни. Утім, першого вересня навчання так і не почалося. Тоді школа була вщент розбита. Повилітало вісімдесят вікон.
первого сентября провели первый звонок. Детей поздравили с началом учебного года, и дети отправились на каникулы. После этого пятнадцатого сентября нам уже помогли вставить окна в школе, и мы начали учебный процесс.
Навчальний заклад відновили силами Черкаської О Д А. Чітко прописаного механізму, як і хто має відновлювати зруйноване війною, поки що немає. Тож президент доручив кожній області виділити гроші та відбудувати по одному зруйнованому об'єкту соціальної інфраструктури в зоні АТО. Не примусово, але рекомендовано.
Сьогодні саме відбувається відновлення за кошти інших обласних бюджетів, які сьогодні на обласних радах приймаються рішення про допомогу Луганській області. Область бере закінчення об'єкту і введення його в експлуатацію після відновлення.
До списку першочергових для відновлення лише в Луганській області увійшли дев'ятнадцять об'єктів. Відновлювати їх мають коштами різних регіонів. За фактом шукають, де можуть.
Мы, соответственно, собираем сегодня народным методом вместе с людьми, волонтерами, стройматериалы. Предприниматели сегодня взяли уже на себя инициативу и готовы перечислить средства в размере более полумиллионов гривен для того, чтобы данная школа была в кратчайшие сроки восстановлена.
Миколаївська ОДА взяла на себе школу в Тошківці. Нещодавно терористи обстріляли її градами. Діти вчаться вдома. Школа в селищі Миколаївка під Слов'янськом уже відновлена. Ці волонтери називають себе культурним десантом. Тут є і режисери, і актори. Узяли навчальний заклад під опіку та разом із відбудовою та прибранням влаштували дитячу кіностудію, провели майстер-класи з пластики, пантоміми, акторської майстерності та живопису.
Как вы думаете, какой цвет?
Задумка в тому, щоб разом з цими людьми допомогти їм Як не тільки прибрати у їхньому домі, але й відновити їхній будинок, допомогти їм фізично і, ну, душевно, духовно, морально, культурно.
І ані копійки у руки чиновникам.
Не можна давати гроші на регіон, чи на район, чи на місто. Потрібно спочатку зібрати бюджети з цих зруйнованих об'єктів і тільки під ці бюджети давати напряму кошти. Не через обл, рай, держ, ще якусь там адміністрацію. Немає ніяких гарантій, що ці гроші не будуть вкрадені, як кралися протягом двадцяти трьох років.
Щоправда, власне, від держави коштів поки що і немає. Збитки ж уже частково підраховані.
По тих дефектних підрахунках, які принесли нам працівники держадміністрації, органів місцевого самоврядування, десь виходить до трьох мільярдів. Це ми робили для міжнародних організацій, тому я вам кажу в доларах.
Але і ці цифри умовні, адже майже щодень приносять додаткові руйнування. Євгенія Цвітанська, Світлана Фічун, Ольга Старщук, Тимофій Кощій, Андрій Поставець. Спецкор два плюс два.
На тім крапка, але, звісно, із неодмінним інформаційним продовженням менше, ніж за добу. Доброї ночі всім і до зустрічі на вечір п'ятниці. Бережіть себе.